Дарую вам пісню, дарую вам серце, хай сонячним буде і щедрим життя, хай множиться щастя і все удається, мій роду народе, моє майбуття.
Сьогодні у ресторації «Велес» панувала особлива атмосфера, сповнена теплом, добротою та щирими усмішками. З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю тут організували святковий захід, який подарував кременчужанам незабутні емоції та приємні враження.
Ми сьогодні об'єднуємо різноманітні платформи для того, щоб, об'єднавшись, допомагати людям, які сьогодні більше потребують нашої заботи, нашої підтримки. Люди отримують продовольчі набори, дуже гарні, ми старалися.
Тут лише частина сьогодні присутня людей з обмеженими можливостями, бо не всі можуть прибути сюди. І ми разом з представниками, з заступником Андрія Васильовича, з нею будемо розвозити по домах, по адресах ці продуктові набори.
Цей день не лише про підтримку, а й про рівність, увагу до кожного та віру в те, що разом ми можемо зробити світ кращим. Тут зібралися ті, хто щодня долає виклики життя, демонструючи приклад мужності й наполегливості.
Є люди із інвалідністю, які отримали її на війні, які народилися такими, які є активними учасниками соціального, політичного життя нашого міста, нашої країни. Хочу подякувати і церкві, і нашим волонтерам, і хазяям цього чудового місця за те, що вони всі разом зібралися і роблять такий день.
Наприкінці свята на містян чекав приємний сюрприз – продуктові набори від благодійного фонду «7 герц єдності». Ці невеликі, але такі важливі подарунки стали символом турботи й вдячності, а також нагадуванням про те, що вони не самотні, про них пам'ятають і піклуються. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.